Вона йшла вузькою вуличкою пізнім вечором, тримаючи в руках звичайний пакет із крамниці, в очах спокій, у рухах м'якість. Ніхто б не подумав, що під цією ніжною усмішкою ховається офіцерка С Б У. Але троє п'яних бандитів вирішили інакше, один із них свиснув. «Гей, красуне, куди сама? Давай підвеземо!» Вона лише тихо сказала «не варто». Але коли вони перегородили їй шлях, світ навколо ніби завмер. Її погляд став холодним, дихання рівним, а крок впевненим. Перший удар був блискавичним. Бандит навіть не зрозумів, звідки прилетіло. Другий звалився, тримаючись за горло. Третій залишився стояти, збліднувши. Вона підійшла до нього, прошепотівши: «Ніколи не чіпай жінок, особливо таких, як я». За хвилину сирени розірвали тишу. Патруль знайшов трьох героїв, що лежали без свідомості. Вона вже спокійно відходила, ніби нічого не сталося.